Партизани прорвалися до ще одного населеного пункту у Білгородській області, а в російському Міноборони вже заявили про успішну спецоперацію. Де правда, а де брехня? Зараз з'ясуємо. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Російське Міноборони знову усіх перемогло, принаймні на словах. У Шойгу відзвітували про протистояння з бійцями Русского добровольческого корпуса та легіона «Свобода Росії». Їх назвали націоналістичними формуваннями. Так чи інакше, у звіті краса й пісня буквально. В Міноборони Р Ф заявили, що усіх так званих диверсантів розгромили, техніку знищили, а решту буцімто відтіснили на українську територію. Ось цитата. Залишки націоналістів відкинуто на територію України, де по них було завдано вогневе ураження аж до повної ліквідації. Знищено більше сімдесяти українських терористів, чотири бойові броньовані машини та п'ять пікапів. Кінець цитати. Водночас видання «Нова газета Європа» з посиланням на джерело у російських збройних силах пише, що жодної перемоги над партизанами досі немає, і операція триває. Мовляв, у регіон стягнули близько трьох тисяч двохсот мотострільців і двадцять одиниць техніки. Також перекинули приблизно тисячу армійського спецназу та сорок одиниць техніки. А на додачу в область спрямували співробітників структур Еф Ес Бе, Альфи і Вимпела. Тож схоже, що у Шойгу вкотре видали бажане за дійсне. Адже поки речник російської Міноборони Конашенков вихвалявся примарними подвигами, партизани продовжують наступати. Вони опублікували у мережі відео просування вглиб Білгородської області. На ньому видно, як бої, як, перепрошую, бійці йдуть на бронетехніці асфальтованою дорогою. Зверху на броні помітно щонайменше з десяток чоловіків. Окрім цього, публікували й кадри бойових дій. Представники Ер Де Ка і Легіону показали, як застосовують у Білгородській області міномети. Увага на екран далі.
Выстрел! Выстрел!
Більше того, російська пропаганда знову у паніці. Кричать про новий прорив бійців Ер Де Ка і Легіону в області. Причому істерика сягнула такого рівня, що російські телеграм-канали просто плутаються у показах. Одна із версій, що партизани зайшли у село Богун-Городок у Борисівському районі. Це поруч із селом Щетинівка. Значить, пишуть, що там тривають запеклі бої. Натомість інший російський телеграм-канал дає абсолютно зворотню інформацію. З посиланням на місцевих жителів повідомляють, що жодна так звана Д Р Г у Богун-Городок нібито не заходила. І насправді в селі все спокійно. Давайте процитуємо. Кордон охороняється військовими, є надійні укріплення. Сьогодні було чути стрілянину з українського боку, яка, утім, швидко затихла. Кінець цитати. Третя версія, вона також не збігається із попередніми. Значить, інший телеграм-канал росіян стверджує, що спроба прориву Ер Де Ка і, значить, Легіону у Богун-Городок таки була, але зазнала поразки. Буцімто російські прикордонники зупинили наступ і відтіснили партизан. А губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков заперечує навіть спробу прориву. Мовляв, військові Ер Еф, Еф Ес Бе та Ем Ен Ес тримають ситуацію під контролем. Водночас зауважив, що у селах Богун-Городок, Цапівка та хуторі Лозова Рудка або ж Рудка були обст... о, значить, обстріли з боку Ер Де Ка і Легіону, яких він чомусь назвав З С У. Про що свідчить ось такий хаос в інформації, друзі, ви мене спитаєте? А про те, що ані російська влада, ані її пропагандистські помийки не володіють жодними даними і не контролюють ситуацію. Офіційно громадянам кажуть про знищення усіх так званих диверсантів, а фактично все абсолютно навпаки, зворотнє. Для суцільної паніки виявилося достатнім прориву російських добровольців в одній точці Білгородської області. І можна лише уявити, що станеться в Росії, якщо таких гарячих точок буде декілька. Друзі, а як думаєте ви, чи під силу Росії у нинішньому її стані зупинити прорив у Білгородській області? Пишіть відповіді в коментарях, ми обов'язково почитаємо. А також не забувайте підписатися на наш ютуб канал "Фабрика новин" для того, аби не пропустити наші наступні випуски. Побачимось.